Він заробляє 1000 доларів на місяць.
Red flag. Мало.
Скільки має заробляти хлопець?
Хлопець повинен забезпечувати мене, перш за все, моїх собак, мою сестру.
Базовий мінімум або розкішний максимум. Він дарує квіти без приводу. Базовий мінімум. Это база.
Я ж тобі сказала, що чоловік зустрічається зі мною тиждень, і він вже має подарувати мені машину. Мерседес 25-го року.
Які у вас red флаги у мужчин?
Маміни синки. Піздаболи. Піздаболи.
Я би ніколи не зустріла свого чоловіка, і ми би не побудували класні здорові стосунки, якби я слухала Інстаграм.
Друзі, вітаю всіх на каналі, з вами канал PRO Business, і сьогодні мова буде про нереальні запити дівчат до чоловіків, до хлопців. Так що, я гадаю, кожному з вас попадались в такі ролики десь в інстаграмі або тіктоці. Ми сьогодні зробили підбірочку декількох роликів і хочемо вам показати, трохи порефлексувати з цього приводу. І так, давайте не затягувати, дивимось перше відео.
Він 10 із 10, але живе з мамою.
Ну, якщо у мами немає ніяких проблем зі здоров'ям, то це 0 із 10.
Ну, <laughs> цікава логіка у дівчат, так, відразу 0 із 10, якщо живеш з батьками. Ну, різне буває у житті, може хлопець із батьками жити 18-19 років, або десь в гуртожитку, чому б ні, але відразу для цих дівчат ти 0 із 10, можливо, вони навіть ніколи і не звернуть на тебе увагу. Отакі от дівчата, ну, дивимось далі.
А вони, мабуть, їх ще немає. Да. Окей, він 10 із 10, але веде свій інстаграм. Знімає сторіси.
Ну, взагалі, якщо він веде інстаграм про свій бізнес, то ок, але якщо просто себе фотографує, ну це якийсь нарцис.
Так що, хлопці, запам'ятайте, інстаграм ведемо тільки для бізнесу, тільки бізнес-цілі. Ми там переслідуємо для себе, вести інстаграм, виставляти якісь фото не потрібно.
Тому хай буде 3 з 10.
Така мамина квіточка. Окей, він 10 з 10, але не займається спортом. Має такий, може, певний животик.
Ой, ні.
Але такий класний, такий добрий.
Ні.
Ну він 10 із 10 просто животиком трошки.
Ну ні, хай буде 5 з 10, бо спорт це важливо. Важливо.
Окей, 5 з 10. Він 10 з 10, але тільки почав свій стартап.
Ну, почав, це вже молодець, і мені здається, що це показується його амбіційність, тому він 10 з 10.
Так що, хлопці, не гаємо часу, починаємо якісь свої проекти, свої бізнеси, свої стартапи і будемо завжди для таких дівчат на 10 із 10. Ну що, не затягуємо, дивимось наступне відео.
Він заробляє 1000 доларів на місяць.
Red flag. Мало.
Він
А, згоден, маловато буде. Гадаю, вони розглядають кандидатів від 5-10 тисяч доларів, як мінімум.
телефонує кожного дня мамі.
Норм. Норм.
Він забороняє постити фото у купальнику.
Red flag.
Ну правильно, хай і інші чоловіки бачать, не тільки все для нього.
Він вдягається в Томі Хілфігер.
Red flag.
Він не робить пропозицію через 2 роки стосунків.
Норма. Норма.
Я red flag.
Він дарує квіти тільки на свята.
Норм. Мені норм.
Він не дозволяє мати помічницю по дому або няню.
Red flag.
Ну, бачите, які дівчата трохи облінились вже, такі от red флаги, тобто 100% потрібно, щоб була якась помічниця, домогосподарка в домі, яка всю брудну роботу за них буде робити. Ну, так і живем. Такі от базові мінімуми, такі от стандарти. Що поробиш? Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, і давайте продовжувати дивитись ролик.
Він може сильно набухатись.
Ну, дивіться, якщо це рідко, то окей.
Норм.
Але якщо це часто,
Якщо він алкаш, то red flag.
Що такі от red флаги у дівчат, так що пишіть свою думку в коментарях, що думаєте з цього приводу, і давайте дивитись наступне відео.
Скільки має заробляти хлопець?
Хлопець повинен забезпечувати мене, перш за все, моїх собак, мою сестру. Тому що я живу з сестрою разом взагалі повсюди. Мої гроші, які я заробляю там десь на рекламі, на чимось, це мої гроші, це чисто там мені десь сходити каву попити. А він мене повністю забезпечує за все моє, всі мої хочу. Хочу, хочу, хочу. От його гроші — це наші гроші, всіх нас.
<laughs> Тобто твої гроші, то це їхні гроші, це гроші їхньої сім'ї, це гроші її, її сестри, це гроші для собаки. Головне, щоб для тебе щось залишилось, хоч якась трохи <laughs> крихітка, крихітка, щось для тебе залишали. Ну що, наступне відео.
Базовий мінімум або розкішний максимум. Він дарує квіти без приводу.
Базовий мінімум.
Це база. Він возить тебе на відпочинок.
Раніше я думала, що це розкішний максимум, але зараз звикаю, що це базовий мінімум.
Я згодна, але він же не тебе одну відправляє в Париж. Ви їдете разом, тобто він також відпочиває. Тому звикаємо до того, що це
Базовий мінімум. Сплачувати за всі твої хотілки.
Ну, це розкішний максимум. Ну, я знаю, таке є, але це розкішний максимум.
Навіть там ноготочки, волосся, я не уявляю, як на це можна попросити грошей.
Ні, ну моя хотілка — це не ноготочки.
Щось слабенько якось, пані. Я гадаю, що це також базовий мінімум для вас. Why not?
Я маю на увазі всі, типу, знаєш, розходи.
Я вот тут хотелки, хотелки — це не ноготочки.
Ну да, розкішний максимум, пока. Якщо він вибачається першим і визнає провину.
Ну, це базовий мінімум, якщо він не правий. До речі, я вважаю, що сильний чоловік має першим миритися.
Та, тому що, знаєш, жінки можуть себе накрутити, його накрутити.
Ну що, друзі, отаке от невеличке відео в нас вийшло, так що пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, знімати такий формат, не знімати. Також підписуйтесь на канал.